Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на каналі Тракторний Бригадир. Всім дякуємо тих, тим, хто з нами, дякуємо тим, хто підписаний, хто слідкує за нами, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, обов'язково, ставте свої вподобайки, вам не важко, нам приємно. Сьогодні на огляді буде міні-тракторець Ката, короткий огляд з основними технічними характеристиками, щоб ви побачили. Покажу вам все, що передає камера, все, що можна побачити очима. Буду намагатись вам все більш-менш детально розповісти. Більш детально дивіться на сайті, будь ласка, все має бути вказано в технічних характеристиках по цьому тракторцю. Тракторець хороший, до речі, в кінці скажу ціну. Так що бажаю всім гарного перегляду, поїхали! Розпочнемо, як завжди, з розміру коліс. Передня гума тут вісім і три на двадцять, диск передній розбірний. А, так, бачимо встановлені передні крила і задній розмір гуми дванадцять і чотири на двадцять вісім з довантажувачами і також розбірний диск, тобто колія регульована. Зараз тут встановлена передня колія метр двадцять п'ять, ззаду відповідно так само. Даний тракторець має регулю-, регулювання колії задньої, як ви можете бачити. В принципі, є діапазон регулювання. Точніше, дивіться в технічних характеристиках. Вагу має даний тракторець дві тисячі шістдесят кілограмів. Бачимо, що вкомплектований він противагами попереду в кількості вісім штук. вісім противагів і бачимо, бачимо, що тут підсилений редукторний міст передній з можливістю відключення та підключення. Гідрооб'ємне рульове керування, відповідно. Бачимо, захищено в захисних кожухах циліндри. Циліндри тут іде двобічний. І капот підіймає два газових упори. Бачимо, акумулятор встановлений тут сто двадцятий. І, в принципі, його має бути достатньо для даного тракторця. Під капотом чотирьохциліндровий двигун. Все промарковано в ньому тут. Написана його модель. Це, бачите, Шейянг Сінчай. Модель його А чотириста дев'яносто вісім Б Т шість А. Ну, в принципі, доволі непогані двигуни, відгуки по них є.
І гарно вони себе показують на даний час. По гарантії на даний тракторець гарантія є, вона є на один рік. Бачимо, що встановлено тут також компресор і компресор кондиціонера. Тобто даний тракторець має кондиціонер. Бачимо радіатор кондиціонера попереду. І, в принципі, це круто, як для тракторця з кабіною. Так як люди, бачу, буває, бачать на відео трактор без кабіни і пишуть, а він з кондиціонером. Ну, я думаю, що це нелогічно ставити такі запитання. Тому поїхали далі. Охолодження рідинне. Бачимо радіатор, вентилятор, все, в принципі, в стандартній обв'язці. Перемикач маси бічний, доволі в зручному місці. Якби мені такий до вподоби. І загальна обв'язка. Повітряний фільтр виведений аж понад дах. Контактно-масляний, він іде з масляною ванною відповідною. І це все в стандартних, в принципі, характеристиках. Також вихлопний колектор, вихлопна труба в захисному кожусі. Два насоси, відповідно, роздільних на гідрооб'ємне рульове керування та на основну гідравліку. Генератор сімсот п'ятдесят ват. Бачимо, тут є відповідні всі написи, маркування. Зараз покажу вам. Ось чотирнадцять вольт, сімсот п'ятдесят ват. дванадцятивольтовий стартер. Ну, відповідно, все тут, в принципі, стандартне. Ми являємося офіційним представником Кати, ми їхні партнери і тому реалізуємо дану техніку з доставочкою в будь-яку точку України. Окремий бачок на мастило, гідрооб'ємне рульове керування, встановлений у нас в такому доступному, зручному місці. Підкапотний простір доволі об'ємний. Тут, в принципі, все ясно і просто. Проводочка прокладена рівненько, гарненько, без всяких а, елементів, які висять в повітрі. Ну, якщо не враховувати ці. Ну, це, в принципі, так і має бути. А, тут у нас іде блок з запобіжниками. І от, в принципі, можу вам показати, що тут знизу встановлений сам ресівер на повітря. Також бачимо, що тут виведений одна пара гідровиходів наперед для встановлення якоїсь лопати, підвалу. Ну, в принципі, для будь-якого обладнання, яке ви хочете використовувати попереду, і вам потрібне гідрооб'ємне керування. Так, масу я вам говорив, бачите, паливний бак тут встановлений також в зручному місці. Він пластиковий, об'ємом на шістдесят літрів, захищений знизу і трішечки збоку. Отакий от бачок.
Переходимо до задньої частини. Тут у нас, в принципі, все дуже гарно зроблено. Посилений міст, як і для п'ятдесятки. Він дуже гарно виглядає. Бачимо маркування Т Е чотириста двадцять п'ять. Кабіна у нас встановлена на подушках. Щоб я ще раз сюди не ниряв, показую вам одразу. І бачимо, що тут у нас іде гідравліка примусового типу. Два виносних гідроциліндри. Підіймають, підіймає така система, ну, до тони, щоб не нагружати тона, ваги на підйом, на опускання. Тобто вона регулюється. Бачимо також клапан, клапана тут встановлені, щоб не, не видавлювало. Бачимо дві пари гідровиходів. Ось одна та друга. Так, бачимо, що тут також виведений вихід на повітря, тобто пневмовихід для якогось прицепчику з пневмогальмами або тощо. Так. Бачимо також, друзі, що тут у нас іде два е, причіпних вузли. Один отаким чином виглядає, інший же у нас іде регульований, тобто по висоті, бачимо, цей також знімається. Там у нас іде шестишліцевий вал відбору потужності на дві швидкості, п'ятсот сорок та тисяча обертів. Ну, в принципі, це стандартно. Агротехнічний просвіт даного тракторця складає триста п'ять міліметрів. Бачимо, що розкоси тут на відповідних кронштейнах, гарно зроблених, до речі. Розподільник. Все, в принципі, в своїх місцях, все як має бути. Також бачимо, що тут додатковий бачок іде на мастило в навісну систему. І що не може, що, в принципі, є позитивним. Також встановлена вже тут розеточка під електропривід на причіп. І отак от виглядає задня частина. Зчеплення двохдискове в цьому тракторці. І отака от, отакий от в нього функціонал. Також комплектується, бачите, отакою от поперечиною. Ну, приємний бонус. До речі, щодо двигуна, він тут на повних п'ятдесят кінських сил, вибачаю, що одразу цього не зазначив, і на тридцять три і один кіловат потужністю. А витрата пального, якщо когось цікавить, то вона е, собою являє двісті тридцять п'ять грамів на кіловат на годину. Отака от витрата у даного коня. Народ, по освітленню та по дизайну капота. Одразу пройдемося. Отакий от дизайн, він залізний, е, металева сітка, е, пластмасові такі бокові вставки.
Попереду така от решіточка, також з пластиковим значком, з лейбом, з логотипом кати. І бачимо, що тут галогенки звичайні і повороти на самому капоті. Також бачимо, що встановлені повторювачі тут на дугах. І також поверху на даху встановлені у нас освітлювальні два таких от прилади. Хочеться зазначити, що сам дах тут пластиковий, бачите? Тобто гниття йому не страшне. Також ззаду встановлено ще два освітлювальних прилади і проблисковий маячок іде в комплекті в цьому тракторці. Камерою дана моделька не оснащена. Ну, в принципі, це бюджетний тракторець, який собою являє п'ятдесят кінських сил і кінських, кінських сил. І з кабіною, друзі. Так, народ, давайте швиденько по кабіні. Тут у нас іде встановлена така от рифлена підніжечка, тобто не скользить. Встановлений тут коврик, отакий от килимочок гумовий. І далі бачимо, що обшита тут е, таким кожзамом, якимось дермантином. Отак от в коричневому кольорі вся, е, весь такий от простір. Також бачимо, що сидіння тут регулюється взад-перед і регулюється також по вазі. Ззаду тут встановлений регулятор і пасок безпеки комплектується також дане сидіння. Е, так, по керуванню. По керування електрообладнанням тут у нас встановлені на приборній панелі. Е, бачимо всі перемикачі відповідні, також вони дублюються відповідними індикаторами на приборній панелі. Е, так, бачимо, що тут також встановлена аварійка і бачимо два таких от сліпих роз'єми під якісь інші додаткові клавіші. Сигнал і керування проблисковим маячком, тобто його вмикання. Це у нас іде рідина, склоомивач і, бачите, отакі дві, дві отаких от струї. І сам, власне, двірничок. Два режими. Швидкий та повільний. Управління кондиціонером та пічкою. Освітлення салону. Прикурювач. Якщо комусь хтось курить, не курить. І магнітолочка. Бачимо чотири рефлектори по дві сторони, по дві штучки на сторону. І бачимо, що тут у нас ідуть два динаміки під музичку.
Так, добре, приборна панель у нас наступним чином виглядає. Бачимо, що тут два, два механічних датчики, тобто на е, мастило, тиск мастила та на рівень палива. Е, тут обладнана вона індикаторами в основному. І бачимо електронне таке табло на температуру, на оберти і от на мотогодини бачимо тут. В принципі, дуже просто. Безпечний запуск, тобто через вижим зчеплення. Бачите, не заводиться. Якщо ми витискаємо зчеплення, відповідно заводиться тракторець. Глушиться ось такою примусовим перекриванням палива. Заглушили. Все просто і без пафосу. Також бачимо, що тут встановлений бачок у нас по правій стороні для рідини, склоочисник. Так, керування навісним обладнанням, основна гідравліка і два на додаткові гідровиходи. Тут у нас іде повишений, понижений хід, чотирьохступка, реверс, друзі, тобто вісім передач вперед, вісім назад. Ось реверс у нас під лівою рукою. Перемикання пере, е, е, обертів, власне, валу відбору потужності. А це у нас е, виходить пневматичне стоянкове гальмо, наприклад, на причіп. Собі чик, затягнули. Отак от ми щолк, затягнули, зняли. Тут у нас іде ручний газ, стандартний відповідний. Блокування заднього диференціалу тут є. Отаким чином воно витискається і блокується диференціал. Також під'єднання-від'єднання переднього мосту догори та донизу. Стоянкове гальмо наступним чином, тобто витискається педаль гальм і затискається цей важіль. Все, знімається дуже просто. Акселератор захищена пильничком, бачите, немає ніяких дірочок, нічого. Тобто доволі герметична кабінка. Дуже вона радує. В принципі, зіп-набор, тут в зіп-наборі ключі, тут ідуть папи, тобто на швидкоз'єми, і тут повний список. Давайте я вам покажу швиденько, щоб ви розуміли. Тут є список, що є в цьому наборі. Ось бачите, найменування, і тобто все: ключ, розвідний, ключ головка, накидний, розеточка, ну, сам перехідник, перехідничок іде. І відповідні всі бумаги і інструкції. По двигуну окремо є. Всі вони тут є на англійському, на китайському, на японському.
В основному тут малюнки. Тобто розбираєте, запам'ятовуєте і по малюнкам все збираєте. Ну, це, це вже жарти. Добре, по ціні, народ. Хто хотів ціну, кажу ціну. тринадцять тисяч доларів. Друзі, сьогодні двадцять перше травня, тобто ціна актуальна на сьогодні. Більш точніше, за номером телефону. Будь ласка, цікавтесь. Завжди раді вам допомогти, телефонуйте. Ми завжди готові вислухати вас, завжди готові оформити замовлення, доставити вам тракторця. Всім дуже дякую за перегляд, всім бажаю здоров'я і наснаги в усьому, що ви робите. Так, давайте, будь ласка, хочу завести для вас, щоб ви просто почули. Ну, бо що ж це за огляд, якщо ми не почули, як він працює. Оснащений пусковим підігрівачем даний трактор. І задня ляда відчиняється. Тобто таким от чином ви собі контролюєте все, що відбувається у вас позаду. Ну що, друзі, всім дякую. А ми вмикаємо реверс і поїхали. Народ, ну що я можу вам сказати? Як в тракторі. Реально, в тракторі, як в тракторі.